З'їздили на вихідний в Будапешт. І ось вам декілька цікавих фактів про це місто. Будапешт як столиця з'явився в результаті об'єднання трьох незалежних міст – Буда, Абруда та Пешт. Зараз це райони міста. Тут з'явився перший метрополітен в континентальній Європі. Відомий парламент, головна пам'ятка міста, котру обов'язково треба побачити, це копія Вестмінстерського аббатства в Лондоні, його, так кажучи, краща версія. Кожен з нас хоч раз намагався зібрати кубік Рубіка. Так ось, Ерно Рубік народився якраз в Будапешті. Будапешт – це справжнє місто м'ясоїдів, і це можна побачити, побувавши на центральному ринку. А ще займає друге місце по виробленню фуагри, гусячої печінки. Вона також є на ринку.